Друзі, подивіться, що тут сумно. Я навіть не знаю, як передати вам кольори, але це якийсь зелений з синім. Дуже страшна хмара, ну майже зелений колір, там так телефон не передає. От, блимкає град, напевно, зараз як буде сильний-сильний. Капець. Я сьогодні по-домашньому повинна була зранку їхати на оптовий ринок. Хотіла поїхати на оптовий ринок, у нас зранку вимкнули світло. Вночі не було. Вночі працював наше кофло, ми зрозуміли, що його недостатньо все одно, якщо будуть масово вимикати, це або ще одне треба, або акумулятор окремо купляти від автомобіля, щоб підзаряджати, якось так. От, вимкнули вночі, він розрядився за ніч, бо Wi-Fi постійно давав всю ніч, і зранку знову вимкнули. Я нікуди не поїхала, тому що згадала, що мені треба готувати торт. Зайшла до себе в телеграм-канал, там вам я колись, пам'ятаєте, я готувала тортики і публікувала рецепти, по якому рецепту я готую конфі, бісквіт, крем. Сама собі зберігла, зайшла, подивилася і зараз буду готувати на завтра. Завтра у мого синочка день народження, йому 2 рочки. Тому хочу зробити своїми ручками. Я могла б купити там, до речі, зараз в Сільпо, може зараз вже нема, поки влог вийде. БКК київський оцей тортик, я дуже обожнюю. Брала також до куми, їздила вчора, вам нічого не знімала, як завжди. Значить, там по знижці. Так що можна було купити просто тортик, знаєте, і не заморачуватися, але хотіла приготувати сама. Так що бісквіт я вже зробила. Бісквіт получився ідеальний, тут у мене тільки борошно <laughs> трошечки не перемішалось. А так просто ідеально, я вже порізала його на 3 частини. Ось, буде красота. Зробила конфі, але в цей раз я зробила на око просто полуницю з крохмалем трошки, цукор. Ну так, по смаку зробила собі і все. Нема коли знімати, бо крем хочу, щоб він був в нормальному стані, він наче такий густий вийшов, не хочу, щоб потекло. Зараз додаю конфі, як бачите, і кремчиком обмазую. Зараз будуть коржі, так от слоями зроблю і потім буду обмазувати вже верхушечку. Дуже класний, саме головне, дуже легкий рецепт. Дівчата, заходьте в телеграм-канал, там буде пошуку вбити торт, тортик, там торт, і побачите всі посилання і про те, як я готую. Добрий ранок, синочок. У кого сьогодні свято? Ти бачив, хто до тебе прийшов? Диви, скільки тваринок. Вставай. Ага.
Привіт, привіт, каже їжачок, привіт, привіт.
Ой.
Ой.
Каку.
Каку?
Каку.
Кульки, так? Кульки.
Ой.
Happy birthday.
Синий. Синий.
Синій є, так? Блакитний.
Синий. Синий. Вова.
А білий де?
Ой, синий, мама, синий.
А білий де? Молодець. Молодець.
Ой, синий. Синий.
Сірий. Хі-хі.
Ой, ой. Ой. Бум.
Бум.
Бум, синий. Ой. А. Кука.
Ой. Зараз мама зніме. Зараз мама зніме тобі. Зараз зніму.
Мій зайчик. Дяво, що? Ти не можеш ще прокинутися. З днем народження!
Ти бачив, які кульки в тебе?
Дивися, який динозаврик. Рррр. Рррр. Ми можемо тобі відв'язати окремо ці шарики. Дивися, який. Рррр, динозаврик. З днем народження. Масюнька моя. Він же не прокинувся. Ти ба який. Владька.
Поспав і знову виріс, наче.
Да, він так подорослішав. Пуньк, ти що спиш?
Завис трошки. Що там? Відкрити тобі? Диви, скільки тобі подарували. Так. Диви.
Вау!
Звезда.
Це фарби, так? Фарби дитячі.
Фу.
Вау! Вони як крейда. Вони як крейда. Будеш малювати? Диви, які наліпки тобі подарували. Скільки всього цікавого, так? Іди до мене, тебе не видно там. А оце що, дивись, що це таке? Розмальовка, так? О, маш. Тепер сюди маш. Маш сюди. Клас, так? Диви. Хоп. Хоп, можна пальчиком малювати. Все малюй.
М.
Треба сильно так. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. І отак. Так?
Оп! Ура! Диви, як гарна, яка в нас картина з тобою вийшла.
Фу-фу, будем дуть? Фу-фу, давай.
Дуй.
Давай.
Ну, дуй.
Та що дуй, їсти надо?
О, ам.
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 Ти дуй, а потім ам.
Дуй.
Давай, дуй.
Осени.
Задавай. Синій.
Об маму витерти надо. Дуй, давай, давай, дуй, синій.
Синій. Давай, дуй.
Все, задув. Будь здоров.
З днем народженням тебе!
Днем народження! Пшик!
<laughs>
Да.
Ну, пробуй.
Ам-ам.
Це можна все їсти тобі, пробуй.
Ам, давай.
Ам.
Ням-ням-ням-ням. Давай.
Пробуй.
Фу.
Фу.
Ням-ням.
Гаряче.
Ам-ам.
Не хочу. Такий день сумбурний. Вахтеру несу тортик, вона постійно машинки передає, нам спілкуємось від Владиславчика. Такий сумбурний день сьогодні, дівчата. Але класний. Поки всі вдома святкують, прийшов ще друг Юрин. Мама приїхала ж, друг Юрин подарив Лего круте. Зараз там розбираються, складають. Я побіжала до Алли манікюр робити, бо я все роблю руками, особливо, знаєте, прання дитячі речі я часто сама, без машинки. І через це у мене один ноготь підірвався, бо я віддирала якраз грязюку. Коротше, вже час. Плюс повідростали. Хочу зрізати їх, довгі ногті не можу зараз носити, якось мені незручно стало. Це я вже третій, ні, другий раз я їх не обрізала толком, так трошечки. О, треба переробити. Так що так випало, що на день народження Владиславчика у мене манікюр. Ну нічого, швиденько, я думаю, <laughs> зараз зробимо. Якраз мама сказала, що дочекається. Це 2 годинки, десь мене не буде.
Ось якраз з Владиславом проведе час. Владиславчик сьогодні, знаєте, поспав денний сон, прокинувся вже таким дорослим. Я оце його вітала, Юра знімав, кажу йому на вушко, будь здоровенький, і він мене цілує. Ой, це так, я просто не можу передати ці відчуття, коли дитина тебе так щиро цілує, ну, коли взагалі вона є дитина. Так що для мене це дуже такий, знаєте, важливий день сьогодні, але ж так випало, нічого. Я з ним ще буду, Юра поїде у відрядження скоро знову, з Владиславчиком залишаюсь сама. Веде себе дуже добре, знаєте, ніяких таких істерик немає, веде себе спокійно, але дуже багато емоцій з приводу подарунків. Бо там і кульки бабуся подарувала повітряні, і я кульки теж робила. Ось, і це він, все, знаєте, не кожен день таке, плюс подаруночки там розмальовки, наліпки, то він дуже-дуже радіє. Я вийшла від Вали, нічого не знімала, Галочка мені зробила дуже гарно, молочний, класику. Все, я довольна. Дуже класний. У нас новий день, друзі, у нас вимикають світло в Києві. Вчора взагалі декілька годин за день було світло. Добре, що є екофло, але його вже не хватає. Я розумію, що якщо будуть вимикати ще не більше, це треба щось змінювати, щось додавати. Скоріш за все, просто автомобільний якийсь акумулятор купимо і будемо підзаряджати від нього. А от зараз новинки частину відзняла, а іншу частину просто не встигла. Малий якраз попросився спатоньки, і оцих 30 хвилин мені не хватило дозняти сукні на собі, велосипедки отримала, новинки різні класні приїхали до мене. Тому я не знаю, як далі буде зі світлом. Чесно, не знаю. Як ви там без світла, до речі, у кого вимикають частіше, можливо, у кого зовсім не вимикають, напишіть. А якщо у вас, ви теж в Києві, у вас вимикають, як ви справляєтесь? Тому що у нас електроплита, у нас вода, водопостачання теж, коли немає світла, немає води толком, гарячої то зовсім немає, ось холодне іноді теж зникає. Ну, у нас просто стікає ще зверху, тому ми можемо довше всіх користуватися водою. Ось, і ну, зрозуміло, що ми на газовій цій плиті готуємо малому їсти, підігріваємо. Як малий бізнес, чесно, який там генератори собі не може дозволити, чи просто вночі, якщо будуть вимикати ці холодильники, я постійно про це думаю, мені дуже шкода магазини, ковбасні якісь там, не знаю, продуктові, які без генераторів, ну, вночі, уявляєте, якщо всю ніч не буде світла.
От. Як воно? Це капець. Я не знаю, як воно буде взимку, чесно, ніяких таких позитивних думок у мене в голові зовсім немає на цей період. Зовсім немає. Ну нічого, справимось. Не хочу, знаєте, засоряти <laughs> влог своїми новинками. Тут я в наступному влозі покажу обов'язково. Хай це буде відео, знаєте, влог такий більше Владиславчика, ніж мене. Тому на цьому влог буду закінчувати. Всім дякую, що ви були зі мною. Всім дякую, дуже-дуже сильно дякую за привітання в телеграм-каналі у нас в чаті. Дівчата вітали в інстаграмі. Скрізь вітали, дуже приємно. Владиславчику не все, але максимально передала, що ви писали. Замість книжечки в коментарі зайшла в інстаграмі, зачитувала йому, що ви йому бажали. Ось. Так що я думаю, що в наступному році день народження пройде якось більш цікавіше, бо йому буде більш цікавіше щось інше, може якось активно пройде. Я хотіла, якщо чесно, в цьому році якусь кімнату дитячу знову сходити. Ну, ми нещодавно були, але через, ну, те, що в мене так вийшло з манікюром, то не вийшло нікуди далеко від'їхати, відійти і кудись поїхати. Тому ось такі справи. Я вас всіх міцно обіймаю. Дякую, що ви були зі мною. Всім гарного настрою і всім пока.